Затишно вмостилась тиша на засніжених деревах. У безодні лазуровій, студено-кришталевій, над заповідним лісом злетіла зоряниця. Під бородою зимника дрімає сніговиця. Перший промінь сонця карачуна торкнувся, і суворий дід мовчун ледь помітно посміхнувся. Біля ніг посвистача втомлені вітри поснули, і у м'якому безголоссі згадували про минуле три брати-мандрівники, три майстри-чарівники. За дружньою розмовою відпочивали від трудів у лісовому спокої троє втомлених дідів. Старосвітчину колишню радо пригадали, як люди в ті часи їх надзвичайну силу побожно шанували, як на честь карачуна круглі, немов сонечка, хлібинки випікали, як зимника-морозника кутею пригощали, як піснями розважали похмурого посвистача. Та знагла спогад перервала гучна зухвала гуркотнеча. До лісу заповідного крізь мури кучугурів, здійнявши з снігу буруни, грюкали, гули, ревли, без дороги сунули машинами покірними непрохані гості. Сліпі від знахабнілості, без поваги й жалості, сповнені нахабності, впевнені в безкарності, теперішні люди. Ніжна тиша розірвалась, вітри буйні прокидались, роздратовані метілі злетілися зусюди і крізь завісу снігову спостерігали три діди за тим, що ж далі буде.